Що ж, Данило, вітаю з перемогою. Твої емоції після цієї гри.
Я дуже радий, що ми перемогли та можемо, знаєте, як відсвяткувати, тому що в вихідні маємо День міста і день народження міста, тому можемо поздравити наших вболівальників та і нас.
Багато моментів, але все ж таки ось реалізація ще шкутильгає у Кривбасу, так?
Знаєте, ми працюємо кожен день над цим, але щось не вистачає. Будемо працювати далі. Я бажаю нашим нападникам, щоб вони кожну гру виходили та мали моменти, щоб забивати.
Як взагалі взаємодія з новачками, Соса, як в колектив влився?
Колектив прийняв їх дуже добре, та їм ще потрібно часу. Я хочу привітати в першу чергу його з дебютним голом, що він допоміг нашій команді. Але ще потрібно хлопцю часу. Я вважаю, що він може дуже багато чого досягнути в Кривбасі.
Вітаю весь Кривий Ріг з перемогою, весь Кривбас, всіх вболівальників також. Емоції позитивні, виграли 2-0. Здається, що не лишили супернику ні шансу. Дуже добре виглядали, вся команда молодці. Вітаю всіх з перемогою.
Сьогодні у тебе дебют в основі за Кривбас у прем'єр-лізі. Чи було хвилювання перед матчем?
Я б не сказав, що було хвилювання, був впевнений в своїх силах. Плюс дуже всі мене підтримували перед матчем, під час матчу, дякуючи всім гравцям, всьому тренерському штабу, так що переживань майже не було.
А як вважаєш, якби не та жовта картка, можливо б трохи більше б зіграв би?
Я б не сказав, тому що судоми трошки почали зводити, нема ігрового тонусу, тому через це і попросив заміну.
Гра була важка, було дощ залив поле, і ми почали на 2 години пізніше, тому не розуміли, взагалі, сиділи у роздягальні і не розуміли, буде гра, не буде гра, бо нам треба вже було їхати. П'ята година була така крайній срок. Кривбас більше контролював м'яч, і нам було якось важко перестраюватись, тому з перемогою Кривбаса ми якось не знаю.
Невдалі результати тиснуть емоційно на команду?
Звичайно, тиснуть, бо трохи почали нормально, були на третьому і боролись, але потім якось так все сталося, що не фартить, я не знаю, як то сказати. Ну, тиснуть, дуже тиснуть, бо таке становище для такого клубу це не є позитивний результат.
Можливо, якось ви хотіли б звернутися до вболівальників «Металіста».
Ну, дякую, що ще підтримуєте нас. Да, важко, да, всі знають, яке становище зараз у клубу, що, ну, але підтримують нас, і ми граємо для них, хоча б Не радуємо позитивним результатом, але все одно якось ми тримаємо себе і робимо все можливе від нас.
Я думаю, що вам багато вже сказали сьогодні по грі, і футболісти, як Кривбасу, так і Металу. Я б хотів би звернути увагу, що сьогодні у нас було два суперники на полі. Я зараз не про арбітрів, я зараз про погоду. Тому що дійсно те, що було в Кривому Розі, я давно такого не бачив. І дощ такий щільний був, і град, і вітер, і спочатку ми намагались ховатися від дощу, а потім всі разом робили так, щоб ми змогли грати. Тому що така кількість опадів, що дренаж просто не витримав. Але дякувати Богу, що команда стадіону, команда Кривбасу спрацювала, технічна команда має на увазі. Всі, і працівники стадіону, і адміністратори, всі допомагали, всі коригували, всі відпрацювали на всі 100. Тому я вважаю, що сьогодні заслуга в цій перемозі є не тільки футболістів, не тільки тренерського складу, але й пацанів, які допомагали готувати поле. Ну, що хочеться тут додати, що ось такі моменти ти розумієш, що Кривбас – це ми.
Якби сьогодні матч не відбувся, так чим це загрожувало, які б могли бути мінуси в такій ситуації?
Ну, Металіст би на потяг би запізнився би. Ну, і все, мабуть. Ну, розумієте, ми робили все, щоб гра відбулася. Гра відбулася, значить, всі служби відпрацювали, ще раз повторюсь, на всі 100. І я знаю, що хлопці, по-перше, трибуни оплесками привітали всіх, хто працював над тим, щоб води не було. Це було дуже приємно і так зворушливо. Ось. І я знаю, що хлопці в роздягальні теж між собою розмовляли і казали, що круто, що так команда спрацювала, що ми змогли вийти і зіграти в футбол і перемогти сьогодні.
Витримало поле, бо матч все ж таки міг і сьогодні не відбутись.
Я вважаю, що витримало, та хочу подякувати нашим працівникам клубу, які робили все, щоб ми зіграли матч сьогодні.
Ну, дякуючи робітникам стадіону, вони зробили все, щоб цей матч сьогодні відбувся в Кривому Розі. Всі вболівальники їм поаплодували перед матчем. Дуже їм дякую за це.
Дивлюся, якісь медіа там публікують фотки, там, з лопатами. Ну так, всім, що було, ми всім вигрібали цю воду. Так, це дякувати Богу, що у нас є ще й спеціальна техніка для цього, яку ми замовили одразу після матчу з «Металістом» 19-25, коли тут теж був такий щільний дощ, і потоп був, стихійне лихо таке було. То ми замовили ці дві катки, я не знаю, як їх назвати, вони є, вони працюють. Ну, це означає, що клуб нормально працює. Від того Кривбасу у нас залишилось Одна чи дві газонокосарки, да? А тут в нас навіть є така техніка, про яку дехто навіть не знає. Але це дуже круто і це допомагає команді перемагати.
Кривбас сьогодні виграв. В суботу напередодні буде День міста, і футболісти, і взагалі клуб присвятили цю перемогу вболівальникам і криворіжцям. Ваші побажання містянам.
Ми привітали шикарно. Перемога над таким суперником, як «Металіст», це вдвічі приємно. І я хотів би відмітити сьогодні Кліщука, тому що він був патріотично налаштований. <laughs> Його, хто звернув увагу, у нього сьогодні він грав в червоній формі та в зелених гетрах, як прапор Кривого Рогу, і дійсно відпрацював класно. Один сейв просто неймовірний був. Більше не дуже було по воротах, але один сейв він дійсно врятував, дійсно круто зіграв. І я знаю, що і він, і всі хлопці присвятили цю перемогу нашому рідному місту. Ми ж коли кажемо «Кривбас», це ми. Це ж не тільки про команду, це про ціле місто. Ми Кривбас, ми перемагаємо, ми йдемо вперед. І уявляєте, що буде, коли нашому рідному місту буде кругла дата? Ой, я навіть не знаю.
До речі, щодо статистики, Кривбас останнє металіста в рамках УПЛ перемагав 17,5 років тому. Це якось теж, можливо, пам'ятний матч для Кривбасу і результат теж.
Ну, враховуючи, що ми не грали 7 років плюс 2 роки на першу-другу лігу, то це вже не 17, Олександр, це вже 8 років, да? І та завжди приємно. Ну, ми дуже товаришуємо з фанатами «Металісту», але на полі суперник принциповий, і для нас це дуже приємно перемогти. І багато-багато, ну, я дуже чекаю, знаєте, на який матч? Дуже чекаю. На матч Кривбас, Севастополь, ти розумієш? Ти розумієш це? Ну просто це я от чекаю. Думаю, що перша гра повинна бути в Криму. Ну, сподіваюся, що може їх зразу в вищу лігу візьмуть, і ми зіграємо вже наступного року після нашої великої перемоги.